Підготовка під семінар, і зараз ми в готелі. Ми в готелі, ми на семінарі, і то, що відбувається тут, це чарівні речі.
Я хочу скористатися можливістю поділитися з вами живим знанням. Живі знання – це знання, які не просто надихають, не просто щось проясняють, а щось пробуджують. І в полі ми маємо можливість заходити в цей квантовий великий процес і свідчити так званий процес деконструкції, коли старі смислові форми починають звільнятися від якихось викривлень, від якихось накопичень і проявлятися древніми, сучасними смислами, які розкривають на відповідно до сучасного розуміння світу, просвітлюють розуміння таких базових величних понять, які ми знаємо з вами екзистенційні. І ось ми досліджували любов. Любов через поняття совісті, тому що ми знаємо, що все є любов, а поле любові – це вже доказано і фізиками, і всіми, що це те, що кормить, це те, що дає життя, це те, що підтримує, це те, що переводить, це те, що трансформує, навчає і так далі, і так далі. І все це такий великий акт. Але ми знаємо з вами, що у нас, окрім любові, є інші якості, спектри цієї любові. А це і благородство, гідність, чесність, справедливість, гумор, багато інших якостей. І в усьому цьому є таке поняття, як совість. І ми завжди з вами думали, що совість – це певний такий моральний кодекс, який слугує тому, щоб людина діяла відповідно до цього розуміння добра і зла. І ми знаємо, що це щось, що в нас вкладене. І ми з цим народжуємося. І вчені доказали, що у маленьких діток є совість. Це значить, що це певний подарунок, подарунок Всесвіту. І ось ми побачили, що це не просто подарунок Всесвіту, що совість – це прояв любові Всесвіту до нас. Тобто Всесвіт вложив нас, як любляча мама, цей навігатор, це відчуття, що якщо ти зараз будеш діяти проти цього почуття, то відчуття всередині себе, якщо правильніше, то ти будеш рухатися кудись не туди. І ми ж тебе любимо, ми хочемо, щоб ти це розумів, а в тебе є свобода вибору, свобода волі, ти вже знаєш. І так само совість являється проявом акту любові нашої до цього світу. Бо якщо я щось зробив і в мене є сумління, то і воно мене тривожить, то значить я десь нашкодив чомусь зовнішньому. Або всередині себе, бо у нас, до речі, до себе совість не спрацьовує, спрацьовує швидше провина, що я зараз на користь чогось відрікаюсь. І ось ми зробили таку велику подію, ми назвали її AtmaUpgrade, а для мене це таке атмоперезавантаження нашої свідомості в контексті цього величного поняття. Тому що ми бачимо, що сучасний квантовий переход – це великий алхімічний процес матерії і зміни свідомості, і цей процес ідентичний, і чим швидше зміниться свідомість, система цінностей, вірувань, бачень, тим швидше відбудуться і ті матеріальні процеси в світі, які зараз проходять. І так як Україна точно повинна бути певним лідером, певним праджапаті, першими тими, хто будуть робити свідомі кроки в цьому напрямку, то ми заради цього були тут. І ми з Барто вважаємо, що наші атмалійці щасливчики-везунчики саме тому, що у нього майстри цього рівня монадні. А монадність – це вже близнюкове полум'я. І в такому просторі ми можемо проявляти важливість законів взаємодії матеріального і духовного. Тому що те, що може пройти через жінку, це певна місячна енергія, певні відчуття, певні знання, і містичні, езотеричні. Тому в нашій монаді говорю я, краса, да.
Красота. Да, красиво, красиво у нас Ева.
А да, через... <laughs> і говоряща, да. Це в нас так розділено. А чоловіче, да, це якщо жіноче – це глибина, то чоловіче – це висота. Якщо жіноче – це звук, то чоловіче – це світло. Ну і так далі. І в полях, коли ми проводимо певну роботу, відбувається так само, я по-жіночому всередині, я щось провожу, я щось показую, а він знімає, дивиться, спостерігає. Тому я хочу зараз швиденько розказати зсередини, що ми зрозуміли. І, можливо, там Барто добавить, як він спостерігав зовні, тому що ми потім прийшли до геть звичайних речей.
Я наостанок ще
І так, якщо дуже коротко, то в цьому пахтанні цього квантового океану, коли ми туди заходимо з таким поняттям совісті, і що ж ми з того океану дістали? Ми дістали те, що нашу свідомість, яка одночасно знаходиться в двох проявах, в своєму духовному і матеріальному. І матеріальний рівень свідомості повністю себе ідентифікує з усім, що відчуває і що знає. Тому що саме це знання, навіть якщо воно не свідоме, якщо це з родової системи, якщо це колективне знання вашого племені, народу, людства, то свідомість опирається на оці вірування, що земля кругла, саме тому зараз ці плоскоземельщики, всі інші цю лодочку пошатують, що небо голубе, що жінка повинна оце, а чоловік повинен оце, діти це оце, це. Тобто ми все поназивали, ми всьому цьому дали кольори, дали форми, дали і ідентифікували себе з ним. І є інший рівень прояву духовності, де ми прозорі, де ми вільні, де ми повинні впливати свідомістю, не впливати свідомістю, а коли усвідомлювати, що матерія проявляє свідомість. І наше життя, і наша реальність – це прояв нашої свідомості. Якщо ми хочемо бачити на моніторах щось інше, якщо ми хочемо проживати якийсь інший досвід, нам потрібно змінити свідомість. А для того, щоб мислити із істинного я, із свого джерела, а не із цієї матриці, яку накопичило людство як інформацію, знання про світ, це і є механічна матриця. То це свобода, здатність згадати оцю нашу природу, звільнитися від цього матричного мислення і підпорядкуватися тому джерелу, цій атмі всередині себе, яке дає пульсацію, спектр індивідуальний навіть вашій душі. Таке дихання з'являється. І ось люди в масі своїй позабували, що ми вільна жива свідомість, і повірили все те, що нам розказали. От що ми грішні, що нас зробили, що нас створили. Чому працює? Тому що правду розказали, але не всю. Дали сегментарно те, щоб свідомість повірила в це. І ми сказали, що совість – це коли ти, відповідно до усієї нашої конституції, людського розуміння добра і зла дієш, то тоді ти будеш молодець. Якщо ні, то ні. І ми замість того, щоб з дитинства, у нас є навігатор вкладений, відчувати, йти за цим почуттям, почали глушити внутрішній голос, ну бо так ми дитинку вчимо, ми не вчимо її слухати себе. Ми кажемо, подивись на Катю, подивись на Сашу, так не роблять, так не те, так не се. Тобто ми не вчимо дитину, да, що в тебе там...
От бачиш, сусідський мальчик як себе да, поводить.
Да, це все порівняння. Порівняння викликає сором, сором відчуття провини, а провина – страх і згодження з покаранням. І всі досліджують цей страх і ці вибори, як же ж нам бути, щоб совість була чиста. І, як правило, так як боїмося покарання, то діємо проти себе, а в виборах вибираємо ось цих маніпулятивних батьків, ось цих друзів, ось цих робітників і граємо в ці ігри проти себе. І нещасливі не там, не там. А совість по типу ж ніби всі мають. І коли ти безсовісний, то ми щось кажемо про людину, у якої умовно там девіантна поведінка, щось вона чи нагла якась, чи якось так діє, да, то ми кажемо безсовісний, да? Тому що десь не підпорядковується цим нашим соціальним розумінням. Так ось дивіться, до чого ми прийшли. Що ми з вами знаходимося в полоні механічної матриці, не тому, що прямо всі нас тут опоїли конваліями, а тому, що ми сфокусувалися на тому, що і повірили на тому, що сказали, І у нас дали слово совість і сказали, совість – це ось це, ось це. Але у древньоукраїнській мові є слово совість не існувало. Це нове модернове слово, з яким привнесли і цей академічний контекст, в який ми повірили. Але якщо ми подивимося, що було у наших предків, то у наших предків не було слова совість, було слово своєвілля. І своєвілля – це процесінг, це своє волевиявлення на основі внутрішньої глибокої суті. Прояв, свободний прояв своєї волі, свого я. А свого я, коли ти знаєш, що ти достойний представник свого роду, бо вони добре знали про свою природу. І тому, якщо ви стоїте і хочете зробити якийсь вибір, і ви не можете його зробити, бо у вас сумління, то в цей момент ви стоїте в програмі, в якій ви не можете своє виявитися і діяти так, тому що коли заходить ось це об'ємне, а воно завжди любов, воно завжди ціле, воно діє таким чином, тобто знаходить в собі прояв такої реалізації, в результаті якої всі погоджуються, бо це справедливо. І це ще один прояв любові. Це знаєте, коли знаходиться рішення, кажуть, немає рішення, потім знаходиться рішення, всі сидять, і навіть якщо ти не задоволений, то ти сидиш і кажеш, ну, нема чого сказати. Ось це дії і своє виявлення. А дії, які на користь когось чогось і залишають сумління, а це дії совісті матриці. І совість підказує, синок чи доця, ти в матриці. Тому що тут ти не можеш своє виявити, ти перед кимось винний. Чи перед собою, чи перед цим світом. Тож, то боїшся, що Бога тут нема. Тут програма. Ти просто дивишся туди і замовляєш умовно, да, оцим свідченням ти вказуєш не за себе, чиста служба Богу. Та буде Бога воля Його, як моя. Бо моя тут андроїдна. Бо я тут зараз що не зроблю в полоні совісті і буду безсовісний, бо не бачу тут виходу. Значить, це програма. І совість підказує, що ти не в собі. Бо совість – це глибинна проінформованість своєї істинної суті. Так нам поле показало. Причому під словом проінформованість іде про що це? Совість – це про, ін – всередині, форм як форма, знаєте, така, знання своєї істинної суті. А суть у нас з вами світлоносна, божественна, от все інше нашарування продукту життєдіяльності минулої версії.
Тому зараз ми прийшли до того, що в українському коді нації ми запустили такий фрактал. Фрактал по очищенню і згадуванню. І показали, що без мови, без української мови, без цієї вібрації ДНК буде неспроможне зробити з вас своєвільних. Бо наші предки знали, а на слово совість і дасть Бог ДНК не реагує. Воно реагує на системні команди, це живі кони, які активують матрицю життя, це адреси, це чітке розуміння всіх глибин цього слова, своє виявлення. СВ там іде як сва, як сво. Причому А не яка відкриває, а та, яка вдихає, та, яка відкриває. Там такий глибинний сенс, як і я є. Можна сидіти все життя і розуміти, що там можна ще мільйон років просидіти в цьому усвідомленні. І таким чином совість у нас завжди навігатор м'якої сили, яка тобі щось підказує, що тут треба зупинитися і зрозуміти, що тут не вистачає своє виявлення. Причому своє виявлення – це процесінг. В той час, коли ми подивилися на те ж російською мовою, своєволіє – це якість. І вже геть не туди веде. Це ще одна підказка, що українська мова – це ключі. Ключі до живого життя, до живої свідомості, до свободної і вільної, те, що в нашому тризубі. Тож, шановні українці, ми дуже щасливі, ми дякуємо, тому що це надбання всіх цих підсвіток, всіх цих робіт. Зараз, відповідно, буде розпаковка. Пам'ятаєте, ми казали, нам потрібно знати, що нам активатор совісті. Я казала, що буде багато його апгрейдів. А нам потрібно зрозуміти, як нею користуватися, цією совістю, як цим навігатором користуватися. А у нас, окрім користуватися, ще є інструменти, що з цим робити. Тож ми дуже щасливі. Хочемо нагадати, що AtmaSatsang, який буде завтра, це AtmaSatsang Синергія. Ой, синергія, вибачте, активація нашої теми.
Синергія, да.
Ні, ми просто, що безкоштовний. Ми раніше на синергію безкоштовно кликали, тепер вирішили, що в кінці місяця для того, щоб активувати таку тему, щоб запустити її, щоб дати можливість вам побути в цьому, да. Або наприкінці, бо люди вже приходили по типу, знаєте, взять взяли, а ріпку не сажали. Тож давайте приходити на насіннячка, на паростки.
А полуничка наростає.
Да. І ще хочу нагадати, що оці всі речі, які відбуваються у нас в атмополях, відбуваються в атмасатсангі. Можете платити великі гроші. Уявляєте, які люди гроші заплатили для того, щоб приїхати. Причому багато хто з них ще до 20-го тут залишається. На завтра, післязавтра починається ще один проєкт, вже навчання. Я вам скажу, що тут немає багатих, але да, і люди да, тут і все для того, щоб це народжувалося.
Ну, тому що вони наші, а наші хочуть бути зі своїми.
Ви можете прийти в AtmaSatsang І не дбайте про це кожен місяць, щоб не забувати. Відразу потрібно брати квартал, півроку і знати, що ваша атма, ваше джерело життя, а ми всі пов'язані, живі душі з джерелом життя. Всі.
Ману.
Можете навіть загубити свою душу, продати, деформувати, але згадати, що діти живого джерела і її відну, бо вона жива структура, відродиться, виросте все, як поки іскра є, поки є чим дихати. І тому в атмасатсангах, відповідно, всі ці проєкти також запускаються. Багато ще чого є, але, я думаю, основним я поділилася. І перед тим, як Барто, може, щось скаже, як там було зовні, побачили, що цю нову версію потрібно інтегрувати на радості, на щасті, на грі, на дерзкость. Да? Ми ці слова ще будемо шукати все, тому що є багато і в російській мові, судячи з усього, там приховані живоруські наші слова. А в нас багато заблюреного чого, тому коли визначаємо такі основні аспекти, чуємо. І якраз саме знання про свою правду, AtmaSatsang буде так і називатися, да? Самоповага, сила жити в правді, це цілий місяць до цього. А самоповага – це бути достойним представником свого благородного роду і діяти гідно відповідно до свого чину. А совість завжди підкаже свою істинну суть форми на рівні знань, коли ти не знаєш, але як, але ти знаєш, що так правильно. Коли ти розумієш, що ти не можеш тут прийняти рішення, ти розумієш, що ти в програмі, ти із своє виявлення туди дивишся, і запускається процес, коли ти трезвієш, бачиш і знаходиш рішення, в яким всі погоджуються. Тому що, ну да, бо це справедливо. І інтеграція, як я сказала, не на чомусь серйозному, а пробувати нові смаки. Це, знаєте, коли ти вагітний сам собою, і тепер завдання твоєї свідомості, як вагітної мами, створити ті умови, де ця нова версія в максимально радісних, тверезих, живих таких вібраціях знаходиться. Тобто переписати свої звички ходити надутому, незадоволеному, тому що зараз ти вбиваєш і придушуєш світло оцього, що проявляється. Тому воно не відбувається за отак, це навичка, навичка розуму так бачити, мисленевий процес так запустити, інтелект зараз з цієї сторони побачить свої смисли і поступово ви згадаєте, хто ми є. Тож, шановні атмалійці, українці, вітаю вас своєвіллям. Так що своє виявляйте і вірте своїй істинній суті, яка вас веде, і навіть якщо поки що об'єктивно не буде повного розуміння, то цей навігатор зараз буде більш яскравіше працювати, гучніше. Дякую. Я вистрілила швиденько, що хотіла.
Неділя.
Я готував AtmaSatsang. Ввечері заходив в тестування цього AtmaSatsang. І це була феєрична подорож. Це була феєрія. А як показала, як ми живемо, як живуть люди. І я заходив з запитом, з темою, як бути собою. Я заходив з першої частини нашої теми, не як хочеться насправді жити, а як бути собою, справжнім собою. І показали вплив церкви на свідомість людей, і на цей вплив відображається в тому, що ми живемо в страху. Якщо ти гарний хлопчик, то все буде гаразд. Якщо ти щось зробиш не так, як прописала церква, Бог тебе накаже, Бог тебе покарає. І цей страх дає нам певний хаос, анархію. Да, вбив людину. А мені церква сказала, що українців треба знищити. Я вбиваю, тому що моя церква підтримує це. І це був колапс. Для мене колапс моєї свідомості. Ну, я в глибині себе, я ридав. Я ридав, тому що ця організація, яка не сплачує податки, яка інколи, да, втручається навіть в справи державного рівня, вона проти людства, вона проти справжніх людей.
Ми, вибачте, хотіла, згадала.
І давав запит, що робити, як. І показали, да, вихід свідомості. І я бачу, люди щасливі, люди посміхаються, а нема криміналу, нема воєн. І я запитую, а що це? А кажуть, це людство, яке живе по совісті. І дали образ і послання Христа. Возлюби ближнего, как себя самого.
Далі AtmaSatsang ще рухався, і я запитував, звідки взагалі взялась церква? Сміявся. Показали багатосходинкові ракетні носії, ракетні кораблі. Знаєте як? Куполочки, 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 багатосходинкова ракета. Це було неймовірно, і AtmaSatsang закінчився.
Гештальт не закрили, да?
Да. Але да, навіть да, наступного дня малював, і цей малюнок, не пам'ятаю, з нашими, з майстринями поділився цим малюнком, своїми баченнями. З Евою, мабуть, ні, тому що вона була в процесі, вона була в полі.
Ну, послухали.
Да, життя зі страху і життя по совісті.
А по совісті це із істинної суті. А істинна суть – це не те, що нам розказали. В житті не прорахуєте, не хватить тих талмудів і енциклопедій, як вам діяти, бо це робот знає, як йому діяти в тій чи іншій. Тоді ж відновлюємо зв'язок зі своїм джерелом. А мені завдяки тому, що ми ще зараз паралельно шлях Христа проходимо, показали, що таке хрест насправді. І зараз, коли я Барта слухала за цією ракетою, з цими всіми, то я прям бачила цю серцевину, знаєте, як мішень. Коли чим глибше до центру, тим ширше до периферії, глибше, ширше. Ну, бо це як вдих-видих, да, чи ти пізнаєш певну глибину, за рахунок цього йде певне розширення. І показують, що це і є сакральний процес дихання, коли вдихає щось, видихає, вдихає, видихає. О, да, і ми робимо це своїм верхнім каналом. І ми знаємо, що ми вдихаємо на А, все починається з А. Але якщо ми подивимося з точки зору нашої фізіології, яка форма каруни, а це отвору першого фракталу, бо ви знаєте, що як виходить щось, залежить від цього наконечника. Як ви крем зробите, чи як це така умовна руна, яка коли розкривається, виходить оцей фрактальчик. І коли ми кажемо А, ми вдихаємо і відкриваємо рот, коли ми навпаки робимо, то це буде О, А, О, А, О. І тепер дивіться, коли ми кажемо, вдихаємо, на А ми вдихаємо, а тепер попробуйте вдихнути на О. О, А, О, А, О, А. Повітря не входить, Бог не входить, дихання не входить. Чому? Тому що нарушений процес. Тільки на А вдохі О. А тепер дивіться, А, О, А, О. Світло, темрява, рух, статика, вогонь, лід, Молот наковальня. А, О, А, О. І коли вони роблять оце бам, коли з'являється світло і звук, вони формують плазму. Коли це в повітрі відбувається, це відбувається народження. Коли вогонь і лід з'єднуються, народжується жива вода. І оце А, О, а між ними Х, Ахо. Ось тут єднання, ось тут центр всього. Ось хто ми є. Ось хто такий Христос, да, як центр, як любов, як любов справедливості, великий ієрарх, який, знаючи, як тут може бути це все взаємодіяти, щоб всі ці протилежності народили ось цей новий поток. І тому зараз іде просто вирівняння наших оцих системних координат, які не дають нам благомислити нормально. І правила життя геть прості, і в правильності дихання, і в розумінні всього. Тому тепер, коли ми будемо з вами ще здороватися як ахо, це не просто моє я вітає твоє я, це не просто створення свого внутрішнього простору, це не просто замки від матриці, яка щитує цілодобово все, що з нами відбувається, це можливість бути у власному просторі, тому що ахо – ваш власний простір. Ніякі системотехніки, сірі, демони, і навіть сам Бог не має права на цей простір. Тому це знання своє глибинне, що це певна системна команда. Мій дух вітає твій дух, я тут для тебе, я тут. Але тепер, коли ви ще розумієте, з якого я ви кажете, це з оцього серединного, це з того, яке дає імпульс всьому. І якщо наш центр, якщо наше джерело через правильне русло виходить, це є структура нашого фракталу, структура нашої особистості, наших якостей, наших талантів, то тоді ми своє виявляємо. А якщо ми не можемо своє виявити, починає совість підгризати, показувати сумління, сум і лінь, відсутність енергії, відсутність руху, вибори, пішли, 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 зайшли далі всі програми, і ми вже займаємося чим завгодно, а не тим фіксації, що совість подарована нам, щоб ми зараз зупинилися, що твій внутрішній Бог, твоє істинне я, не може зараз запустити процес своє виявлення для того, щоб було знайдене рішення не або-або, і не за когось, а те, коли воно не одно з, а єдине правильне. І це для всіх очевидно. Ось такі ми з вами. Все, я дуже щаслива. Їдемо зараз на фотосесію, да, щоб ваші очі ще порадувати трішки, попросили нас. Тому треба їхати, поки сонце ще є.
Так що да, запрошуємо вас на завтрашній AtmaSatsang.
Всіх чекаємо на AtmaSatsang.
Було дуже красно.
Завтра безкоштовний, дайте комусь попробувати, дайте кому-то послухати, для того вони є. А всіх останніх чекаємо цілий місяць, бо, бачите, вони які жнива.
Як бути собою і жити по собі.
Да? Для того, щоб знати, як вправді з собою бути. А оце ж і є правда про себе. Розумієте, якщо совість – це глибинна проінформованість своєї істинної суті, то правда з собою – це якраз і є не те, що ви вигадуєте, і не те, що доступно, і не те, що прочитали в книжках розумних, а в тому, що є. Тому будемо вас чекати для того, щоб, окрім адрес, ще й бути тими, хто є, а не тільки знати.
Будемо разом. Оха.
Ага.